На продажі є Volkswagen Touran. Це дві тисячі одинадцятий рік, два нуль T D I, шостий місяць одинадцятого року. Авто було мною пригнане особисто з Німеччини. Все авто в дуже хорошому стані. Все обслужене, замінене масло в моторі, в коробці. Нічого взагалі не треба робити. Сідати, їздити. Коробка в цьому авто D S G D Q двісті п'ятдесят. Це найнадійніша коробка взагалі Volkswagen, який за всі роки була зроблена, як автомат. Надійнішого не буває. Найбільший строк служби був цієї коробки, бо тому що навіть я особисто її перевірив на іншому авто. Я декілька років лавету тягав з ав-, з автомобілем і з цією коробкою взагалі нічого не сталося. Авто має таку комплектацію. У нас йдуть лед фари. лед фари. У нас є круговий парктронік, омивачі фар, легкосплавні оригінальні фольксвагеновські диски. Покажу, в якому стані колодки. Колодки у нас в дуже хорошому стані. Резина у нас ще дуже хороша зимова. Вікна всі в нас йдуть одинадцятим роком. Зеркала в нас складаються електрично і мають підсвітку. Вдень не робить, вона працює вечором ця підсвітка. Авто версії Highline. Це є два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Покажу, як складаються зеркала. Зложилося. Тепер там відкриваю. Відкрито. Обшивочки в нас цілесенькі, без пошкоджень взагалі. У нас є круїз-контроль. Пробіг у нас сто дев'яносто чотири тисячі, не кручених. Це рідний пробіг. Авто має двохзонний кліматронік, підігрів двох передніх сидінь, підігрів лобового стекла, має магнітолу. Магнітола, е, має Bluetooth аудіо і парктронік може показувати на цій магнітолі. Тут включається цією кнопочкою. Включається, виключається. Авто має автопарковку. Теж є у нас підлокотник, регулюється по висоті, по довжині. Зверху ми маємо такі два великі сховки. Справні робочі. Сидіння в нас відповідають цій версії Алькантара. Сидіння без пошкоджень взагалі.
Тут, якщо придивитися, таке від цієї пластмаски, бо коли сідають люди тут, во, так прижимаються до цієї пластмаски. І тут є таке мінімальне якесь там пошкодження. Це алькантара. Сліди лишаються від пальців. Є два ключі автомобіля. Педалька в нас без потертостей взагалі. Великий сховок знизу, шуфлядка. В дверях у нас є такі резинові підставочки. Це рідко, які моделі мають, переважно є пластика. Тут, як ви щось ставите бутилочку, щоб вона не гриміла, є така підставочка резинова. Вікна всі можна не обдивлятися, я перевірив. Е, всі вікна йдуть одинадцятим роком. Є в кріслах столики з двох сторін. Столики справні. Підстаканник справний. Тут теж ми маємо столик. Тут під ногами з двох сторін в Тауранах є такі сховки. В цьому сховку у нас є ВІН-код автомобіля. І в цьому сховку у нас теж є, кажу, тут теж є такий сховок під ногами. Тут у нас під ногами теж є підігрів ніг. Ці сидіння дуже легко складаються. І тут розблоковуються. І ці сидіння можна забрати взагалі. Все роблю однією рукою, навіть однією рукою це можна безпроблемно його забрати. І похиляються теж взад, що на них можна, забирається ця шторка, на них можна зручно спати на цих кріслах. Ззаду у нас бампер мав таку наклеєну чорну якусь, вона грязна трошки, чорну матову таку захисну плівочку. Бампер таких пошкоджень немає. Тут у нас ржавчини немає взагалі, стан ідеальний. Кляпа у нас без пошкоджень. Ідеальна. Є шторка у нас. Багажник дуже великий. Як ці сидіння зложити, то тут е, об'єм багажника як маленького бусика. Двометровий холодильник перевіряв сам, перевозиться безпроблемно в такому автомобілі. Під низом ми маємо таку сховок ще. Тут у нас є домкрат, гак, викрутка. І у нас ще є збоку цю, е, е, яко, цей пластик, що є під цією кришкою, його можна викинути і поставити замість нього дукатку. І тут маємо такий дуже великий сховок з цієї сторони. Покажу ці вікна. Камера фокусується на сонце тяжко. І заднє вікно.
У нас парктронік є круговий. Він бік теж показує. Диски всі ідеальні. Камера довго фокусується, але тут є одиничка теж. Обшивочки все в ідеалі. Видно, не видно. Сидіння теж в ідеалі. Це сидіння, з нього робиться як столик. Тут є рычажок і воно складається вперед, лягає. В цьому сидінні теж ми маємо шуфлядку і знизу великий сховок. У нас є всі документи готові до реєстрації. На авто їздила жінка. ВІН-код для бажаючих. Це митна декларація. Можна подивитися ВІН-код автомобіля, хто хоче перевірити. І покажу. І тут у нас є холодильник в цьому сховку. І тут є, можна виключити замок, можна виключити подушку безпеки цю в панелі. То це для того, як перевозиться дітей спереду, бо ця подушка не розрахована на вагу дитини. Або коли перевозиться в, в кріселку, багато хто повертає кріселку в цю сторону до панелі і так пристібає, бо так зручніше дуже маленьких дітей возити. І, і цю подушку виключають, це обов'язково в Європі. Але краще дітей спереду не перевозити. Краще їх возити ззаду. І тут теж покажу, що тут одиничка. Лобове стекло. Фари в нас в ідеалі. Це є лед, поворотні фари, адаптивний біксенон. Ближній і дальній в нас є ксенон. На даху ми маємо хромовані релінги. Бампер в нас в ідеалі. Бампер не підкрашувався, він такий був в ідеалі. Коробка в нас переключає ідеально, без всяких зауважень. Перевіряв особисто, знаю, як має переключати. Покажу, що у нас під капотом. Тут в нас ні один болт в автомобілі не був кручений. Перевірив, все оглянув. Двомасовий маховик в хорошому стані, його не чути взагалі. Легенька пара йде, але як диму такого немає. Покажу тут. Газів немає, бо ця кришка би вилетіла, якби були гази. Газів немає, двигун працює ідеально. Тосол у нас чистенький. Сажовик у нас на місці.
Акумулятор дуже хороший, заводить дуже добре. Болти у нас не кручені. Покажу тут. Фари у нас рідні. Кліматронік у нас робочий, кондиціонер. Лонжерони оглядав знизу. Рівнесенькі, не мальовані, нічого не роблене. Болти не кручені. На передньому підсилювачі болти не кручені. Перед нас не був руханий. Тут у нас хтось попшикав таким золотком, це міддю. Понапшикував, бо тут любить корозія чіплятися, і хтось понапшикував як захист від солі німецької. Покажу, як коробка у нас переключає. Так, коробка на паркінгу. Включаю D. Зняв з ручника. Авто зразу їде. Включаю зад. Авто зразу вже їде взад. Прискорює дуже добре. Ідеально, без ривків, переключає, не копається нічого. Стаю на місці, видно, чи видно, видно швидкість. Даю повний газ. Коробка працює ідеально, ніяких помилок немає взагалі. Все в супер стані. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Вдалих покупок, мирного неба і перемоги нам в цій війні.